Вітаю! Сьогодні поговоримо про програму розвитку нових представників Avon. Це спеціальна програма, яка діє протягом перших кампаній з моменту реєстрації. Ти можеш не брати участь у цій програмі, але погодься, подарунки – це завжди приємно. Розглянемо приклад першого подарунку, який діє в каталозі березень дві тисячі двадцять третього року. Розмісти своє перше замовлення на суму від дев'ятисот до тисячі вісімсот дев'яноста дев'яти гривень та не забудь вказати код заохочувального продукту парфумну воду Little Black Dress тридцять мілілітрів, яку ти отримаєш із наступним замовленням всього за п'ятнадцять гривень. Якщо твоє перше замовлення складатиме тисячу дев'ятсот і вище, обирай аромат на вибір, чоловічий або жіночий Attraction, та отримай його у наступному замовленні всього за одну гривню. Твій другий каталог також з подарунками. Замовляй на суму від дев'ятисот до тисячі вісімсот дев'яноста дев'яти гривень та отримай туш п'ять в одному за п'ятнадцять гривень у наступному замовленні. Замовивши продукцію від тисячі дев'ятсот і вище, обери на вибір чудові набори туш п'ять в одному і чоловічий аромат Full Speed або туш п'ять в одному та жіночий аромат Incandescence всього за одну гривню з наступним замовленням. Не забувай, що з цим замовленням ти отримаєш обраний подарунок за перший каталог. Твій третій каталог із замовленням від дев'ятисот до тисячі вісімсот дев'яноста дев'яти гривень дасть змогу замовити міні-версію аромату Today десять мілілітрів та міні-версію оновлювальної сироватки для обличчя «Енергія протинолу» з наступним замовленням за п'ятнадцять гривень. Із замовленням від тисячі дев'ятсот обирай подарунок систему два в одному для шкіри навколо очей Lifting Effect та аромат Today десять мілілітрів або парфумну воду Today п'ятдесят мілілітрів та отримуй його з наступним замовленням всього за одну гривню. Та не забувай, що з цим замовленням ти отримаєш подарунок за другий каталог. Будь активним у четвертому каталозі, в якому ти отримаєш попередній подарунок при замовленні від дев'ятисот гривень та матимеш змогу отримувати подарунки за інші програми із кожним твоїм каталогом. Всі ці пропозиції ти зможеш переглянути в додатку Avon On, акції та пропозиції, натиснувши на стрілочку знизу. Тут ти завжди знайдеш корисну інформацію, якою можна поділитись з клієнтами, а також поширювати у соцмережі. Бажаю тобі якнайбільших продажів та найкращих подарунків, адже чим більше замовлення ти розмістиш, тим кращий подарунок обереш. Успіхів тобі, представнику!